Тернистий шлях різдвяної ялинки.
Традиція ставити ялинку вдома на новорічні свята прийшла до України із Західної Європи.
Різдвяну ялинку поставили для балу в Одесі ще в 1811 році.
Перший градоначальник Одеси Еммануїл Йосипович Рішельє присвятив її своїй дочці.
На початку ХХ століття головним різдвяним символом нашого народу був дідух, а ялинку ставили лише заможні люди.
З часом традиція ставити ялинки поширилась серед більших мас населення. Але ненадовго.
У 1916 році священний синод Російської православної церкви закликав бойкотувати ялинку.
Пояснили це тим, що традиція була започаткована в Німеччині. А вона була ворогом Російської імперії під час Першої світової війни. Цю політику продовжили і більшовики. У 1927 році в СРСР почалась антирелігійна кампанія.
Ялинку називали буржуазним і релігійним пережитком.
Комуністи не лише заборонили відзначання релігійних свят, а й Новий рік зробили робочим днем.
Особливо перепадало продавцям ялинок. Їм видавали штраф за розміром 100 рублів.
Тих, хто святкував новорічні свята, ганьбили та могли їм виписати догану. А у 1935 році в час страшних репресій, дефіциту та терору більшовики вирішили повернути людям свято.
Сталін заявив, що жити стало краще, жити стало веселіше.
У містах почали ставити ялинки, проте з новими прикрасами.
Наприклад, замість віфлеємівської зірки на вершечку дерева ставили п'ятикутну зірку із зображенням серпа та молота. Окрім гірлянди, вішали також написи «Спасибі Сталіну за щасливе дитинство».
Згодом 1 січня оголосили вихідним днем. З того часу святкування Нового року штучно набуло більшого значення, ніж Різдво. Тому так важливо не зупинятися у відродженні наших традицій та ніколи не соромитися їх.
Бо зазвичай наше відчуття сорому щодо традицій – це наслідок російської пропаганди. Друзі, а ми нагадуємо усім, хто з нами ще не знайомий. Ми – національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тому якщо хочете ставати медіаграмотними, підписуйтесь на нас.